Вітаю! Сьогодні поговоримо про вибір. Кожному з нас у житті доводилося робити вибір. Від того, наскільки ми вміємо це робити, залежить наше майбутнє. Якщо ви зробите правильний вибір, ваше майбутнє буде світлим, легким і успішним. Якщо ж ви помилитеся у виборі, то на вашому шляху встануть перепони, проблеми, вас будуть обтяжувати ці проблеми, емоційні страждання, хвороби. І навпаки, якщо ви маєте усе це у своєму житті, значить ви помилилися у виборі. Висновок: не миритися з проблемами і стражданнями, а справити помилку, допущену при виборі. Мій головний життєвий урок, карма, яку я відпрацьовую у цьому житті, це вміння робити вибір. Вміння обирати. Вибір може бути між духовним і матеріальним. Тут у мене плюс, але я не бідую. Вибір між правдою чи брехнею, і тут у мене плюс. І я не потерпаю, бо навчилася відстоювати власну думку. Життя навчило. Вибір між честю і безчестям. І ці уроки я пройшла успішно. Вибір між гідністю і продажністю. І тут я вистояла. Вибір між працею і лінню. Тут у мене баланс. Вибір між розвитком чи стагнацією. Я обираю прогрес. І ще багато різних життєвих уроків, що стосуються вибору, пройдено. І навіть на побутовому рівні оволодіння цим навиком приносить велетенську користь і задоволення та можливість проявити себе у соціумі. А найголовніший мій кармічний вибір стосується партнерства. У попередніх життях я не справилася з цим уроком, тому засвоюю його в цьому. Коли я виходила заміж у юному віці, як усі, у двадцять два роки, то вважала, що любов є головним аргументом для створення сім'ї, що цього достатньо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Україні ще святкували пишні весілля на двісті-триста гостей, два-три дні. І от у день мого весілля, коли шалаш уже був збудований, їжа приготовлена, гості запрошені, я у кімнаті зі своїми дружками робила останнє приготування до урочистості. Коли раптом почула голос: «Тільки знай, ти не будеш з ним щасливою». Я озирнулася навколо і зрозуміла, що ніхто з дружок цього сказати не міг, жодного чоловіка у кімнаті не було. Я пометикувала і відповіла подумки: ну і що? Зате я його люблю. Мій чоловік нині покійний, тому не буду про це. Скажу лише, що серед багаточисленних проблем я навчилася бути щасливою за будь-яких умов, обставин, не дивлячись ні на що і всупереч усьому. І, мабуть, життєві перипетії зробили мене сильною особистістю, а відчай змусив шукати порятунку у Бога. Так я стала на шлях духовного росту. Мені подобається постійно розширювати свою свідомість і допомагати в цьому іншим. І доки я збирала критерії вибору партнера, мені довелося розбити не одне серце, зцілити не одне серце, дати уроки багатьом, вказати на слабкі сторони, трансформувати багатьох і трансформуватися самій безчисленну кількість разів. Хоча кожна трансформація – це крок вгору, це ще одна сходинка духовного зростання, і це добре. Всі непробуджені використовуються тінями. Тіньовий уряд – це не означає, що вони не публічні, а це означає те, що вони служать темряві. Якщо ви люблячі, щасливі, задоволені, спокійні люди, тіні до вас не наблизяться. Але якщо ви озлоблені, страдальці, у страхах, тіні майже повністю оволодіють вами. Люди, які мають потребу в інформації, навчанні, сприйнятті нового, відкривають свою свідомість, розширюють свою свідомість, наближають себе до світла. А ті, хто залишається вірними своїм переконанням, всьому тому, чому їх навчали раніше, не визнають, що світ змінюється, стають легкою здобиччю тіні. Бо вони усім своїм видом і поведінкою показують, що радості в житті немає, є лише біль, страждання і пригнічення, і не можуть пояснити, чому так відбувається. Від цього вони стають ще більш невдоволеними. Слід усвідомити, що не всіх притягує світло, більшість притягує тінь. Такі люди осліплені тінями. Вони не обов'язково перейшли на бік тіні, ними тінь маніпулює, позбавляючи рівноваги, а вони, в свою чергу, можуть потягнути за собою світлих людей. Це небезпечна гра. Більше спостерігайте. Вихід, вихід є. Оточити себе світлом. Посилати світло безумовної любові людям тіні. Це єдині ліки, це єдине рішення для них. І завжди пам'ятайте, ворог близько. Бо саме вібрації таких людей притягують негативні енергії. Їх вібрації притягують подібні із космосу. У кожної душі є свій час навчатися. У кожної душі є свій час розширювати свідомість. Шлях кожної душі – бажання вчитися, бажання розширювати свідомість, бажання еволюціонувати. Що може стати на заваді, окрім рабства темних? Розум наш і его. Ніхто нікого не еволюціонує насильно. Завжди слід враховувати свободу волі людини. Я голка в копиці сіна. Зараз час випромінювати світло. Тіні діють зараз наповну, зібравшись з усіма силами. Є уроки, які кожному необхідно пройти, бо вони стануть результатом вашого вибору. Людина зазвичай робить вибір, спрямований на власні інтереси, на власну вигоду. Рідко хто робить вибір, аби поділитися з кимось та цілим. Я зробила саме такий вибір. Тому більшість проходить дуже суворі уроки, які є результатом їх вибору. Наприклад, вибору правителів, вибору місця роботи, вибору місця проживання і так далі. Після кожного вибору уроки повертаються, аби показати правильність або неправильність вашого вибору. Немає змісту бунтувати, закривати своє серце, просто плакати. Необхідно зрозуміти, необхідно пояснити собі причину кожного уроку. Цю відповідь можна знайти лише маючи любов у серці. Навіть молитви не зцілять вас, доки ви не усвідомите істинних причин цього уроку, щоб закрити його. Треба зрозуміти і навчитися. Події на планеті стосуються усіх, але у різній мірі. Когось вони більш м'яко стосуються, а когось більш жорстко. Пропоную фіксувати на папері свої пройдені уроки і читати їх щоранку, щоб чули вищі сили і щоб ви самі себе чули, і ну, це відкладеться добре у пам'яті вашого, вашої підсвідомості. Кожен має пройти свої життєві уроки, вивчити їх, відчути те, що необхідно для його еволюції. І робити слід це з відкритим серцем. Ніхто ні за кого, кожен сам за себе. Якщо ж ви сердитеся, висловлюєте невдоволення, то це швидко примножується і стає дуже величезним. Щоб запобігти цьому, необхідно навчитися керувати своїми емоціями, аби запобігати чи зупиняти гнів. Енергії світла і любові, нові енергії здатні розчинити негатив. Пропоную просту практику. Станьте стійко, руки опустіть, закрийте очі, зосередьтеся і зверніться до свого вищого Я. Моє вище Я, наповни мою ауру зеленим променем світла майстра Іларіона для зцілення і рівноваги. І уявляйте тоді потік зеленої, такої приємно зеленого кольору, енергії, яка огорне усе ваше тіло повністю. І ця енергія зцілює нас і надає нам рівноваги. Робіть це щоранку, коли ви тільки пробудетеся, і це дуже корисна і необхідна нам практика.
Зі злом не можна боротися зброєю. Зі злом борються любов'ю і світлом. З чорним серцем не можна брати зброю. Той, хто одержує світло, має зробити новий вибір. Якщо насіння любові посіяне в серці, то те, чи проросте воно, чи ні, залежить від самого брата чи сестри. Ніколи не випромінюйте любов і світло марно. Я знаю, що кожна іскорка, яка випромінює любов і світло іншим, безумовно, лише підсилює мою власну еманацію. Мене зцілюють коні. На мою думку, це найграційніша тварина. Я можу годинами дивитися на них. І сьогодні хочу прочитати вам вірш «Вибір». Люблю я коней. У степу привольнім табун пасеться. Кобилиця біла, така розкішна, грива шовком в'ється, хвіст до землі, красуня, серце б'ється. Нема їй пари, сумно якось стало. Сама у табуні тих коней, здалеку видно, кольором різниця. І породою, бо ті прості та темні. Дякую за увагу. До нових зустрічей!